Вітаю всіх, хто дивиться. Закінчились дощі, пішло тепло, швидко росте капуста, ну і побіля неї ж так само швидко росте і бур'ян. Ось тут поміж дощами вдалося його побороти. Зараз його тут мінімум. Є койде пооставалось, щось прижилось, щось не зрізалось. Ну, в принципі, в основному чисто. Залишається ось з цієї сторони така ділянка. І он там далі видно, що зелене, ближче пізніше покажу. Потрібно там спочатку прибрати, бо якщо переросте, просто його буде гірше вже полоти. Так, дивіться, не знаю, чи то так мені здається, чи після прополювання, коли ґрунт трошки зрушиться, рослини просто чудово себе починають відчувати і дуже швидко піднімаються. Можна сказати, в один день прополюєш, все це ворушиш, а на другий день вже рослини здаються більшими. Не знаю, чи то так просто відчуття, чи так воно і є. Добре, зараз не потрібно ганяти полив, ґрунт мокрий. Єдине що, це тільки сапа залипає. Постійно приходиться її чистити. Садилась вона вся вручну, мотоблоком тільки прописувались рядки. Трошки вийшло нерівно, тут ще ось нормально. Крайні рядки зараз покажу. Ось тут оці два, взагалі он поїздив, куди тільки його не стягувало. Не знаю, можливо, трошки там нерівно такі бугорки були. Ну, в принципі, то не страшно, на ріст рослин не впливає. Ці ділянки нам здалось замало і вирішили спробувати, щоб був і на майбутнє досвід. Можливо, нам так сподобається, під так званий прямий посів. Тобто насіння прямо в ґрунт. Уже вона сходить. Сіяли ми вручну, прописувались рядки сапою і розкидались насіння вручну. Все це зробити вийшло між дощами, потім пішов такий дуже хороший дощ, зробив таку нам ось корку. Тепер чекаємо, поки повністю зійде, щоб можна було щось тут зробити. Бо дощі були, тепер тепло, і бур'яни також не сидять на місці. Та і плюс саму цю корку бажано б збити, бо між цими тріщинами дуже непогано виходить волога. Ну, поки що пару днів тут нічого робити не будемо.
Тому тут просто поки що чекаємо. Що потрібно вон там справитись з бур'янами, бо вони там, можна сказати, цілими коврами вже поробились. Якщо ще пройдуть дощі, вони переростуть ще сильніше, і сполоти їх буде значно важче. Там, он, бачите, пройшов тільки що, трошки хоч почерніло, а тут ось сама складна ділянка, вже ось така лобода, все покрито суцільно, плюс біля неї ще й амброзія росте. І приходиться проходити сапою ще плюс і біля самої капусти, що залишається, зривати руками. Але не давали дощі, приходиться робити зараз. Раніше, коли бур'ян був менший, думаю, це було б простіше, а так трошки більше на це витрачається часу. Щоб не підрізати, бачите, близько сапою не проходжу. Роблю це ось так. Грунт мокрий, плюс бур'ян облипає з ним. І приходиться постійно ось так обчищати. Також рухаюсь на задній передачі, щоб не притопчувати цей бур'ян, який зрізав. Так, мені здається, менше його буде приростати. Бо ґрунт поки що дуже вологий. Не хотілося б робити одну роботу двічі.
Ось так, його бачите, ціла купа. Ось метр пройшов і потрібно чистити. Так, ось так потихеньку і просуваюсь. Щось, звісно, приросте, але менше, ніж я ногами притопчуватиму. І буде і приростати велика кількість. Коротше, бур'ян прийдеться рвати руками. Оцініть це відео, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Дякую вам за перегляд.